Раз, два, три, почали. У київські школи повертається стара добра ранкова гімнастика. Відродити радянську традицію рекомендували медики, щоб традицією не стали часті смерті на уроках фізкультури. Кажуть, покоління росте кволе, учні просто не витримують 40-хвилинних навантажень. А що ж змінить коротка розминка? Про це у сюжеті.
15 хвилин щодня перед першим уроком київські школярі мають приділяти фізичним вправам. Програма «Ранкова гімнастика», яку затвердила столична міська рада, почне діяти вже після осінніх канікул. Щоправда, попервах ранкова зарядка стосуватиметься не всіх їх учнів. Активний ранок поки що чекає тільки на початкову школу. У них, мовляв, складний перехід від метушні дитячого садочка до сидіння за партою. І коротких фізкульт-хвилинок тут замало. Запровадження шкільної гімнастики фактично крок відчаю, кажуть медики. Майже всі діти заслабкі для свого віку та гіподинамічні. А ранкова зарядка, сподіваються, хоч трохи зарадить.
Она улучшает кровообращение, в том числе кровообращение сосудов головы, вот, дает заряд бодрости, улучшает настроение.
Вчитель фізкультури на школу лише один, тож шикуватися зранку на гімнастику разом з учнями будуть і класні керівники. Вони, власне, її і проводитимуть після того, як інструктаж проведуть для них. Викладачі у захваті.
Ну, значить, і я тоді разом з ними вже буду бігати по коридорам, по сходинкам, бо на цілий день як заряжусь батарейкою.
Біг коридорами і сходами окремо і за бажанням, а для решти обіцяють максимально прості вправи для розминки, для яких практично немає протипоказань. Їх для школярів уже розробила одна зі столичних студій гімнастики. Батьки не проти, малеча зізнається, хоч самостійно зранку вдома зарядки не робить.
Встаем поздно.
Робити її в школі погоджується, бо знає, це корисно.
Щоб бути сильними.
Роблячи зарядку, людина краще росте, розвивається.
А в цій школі про корисність зарядки знають уже на практиці. Тут її запровадили ще торік і за власної ініціативи.
Ніхто не розуміє, як можна було взагалі жити без гімнастики ранкової.
Причому активно починають ранок і малі, і старші. Останні спочатку опиралися, але вже звикли.
Це класно.
Те, що зарядка – це класно, слідом за початковою школою мають дізнатися і всі інші київські учні. І з цим у міськраді обіцяють не зволікати. Людмила Бадалян, Марин Ботнар, Дмитро Орлов, ТСН 1+1.